Бажаю здоров'я! Ми продовжуємо стоматологічну місію в рамках проєкту Smile for Heroes. Зараз ми знаходимося в селі Кочеток, що біля Чугуєва, де ми вже декілька днів продовжуємо надавати стоматологічну невідкладну допомогу населенню. Чим далі ми знаход-, ну, від'їжджаємо від Харкова, тим більше ми бачимо, що населення потребує стоматологічної професійної допомоги. На цій локації ми дуже багато зробили хірургічних видалень зубів, ми зняли зубні відкладання, поставили дуже багато пломб.
На відстані всього сорок кілометрів від фронту, місця, де тиша завжди крихка, команда проєкту Smile for Heroes повертає людям змогу жити без болю і знову усміхатися. В умовах обмеженого доступу до медицини мобільна стоматологія – це про турботу, підтримку і відновлення базових життєвих потреб, які для багатьох стали недосяжними в умовах війни. Завдяки підтримці благодійної організації Samaritan's Purse та благодійного фонду «За мирне небо» сто чотири мешканці отримали комплексну стоматологічну допомогу на безоплатній основі.
Завдяки нашій місії у нас є унікальна можливість безкоштовно надати професійну стоматологічну допомогу. Населення потребує в нашій допомозі. Дуже дякую цьому проєкту за можливість допомагати населенню. Сподіваюсь, що далі буде.